Край світу. Подорож до найспекотніших місць на землі. Сонячний пустельний пейзаж. Пальми, що ледве гойдаються на вітрі, ніби намагаються сховатися від нещадного сонця. Гаряче повітря тремтить, розмиваючи обрій. Думаєте, ви знаєте, що таке спека? Чи уявляли ви, як це – жити в місці, де температура може сягати рекордних 50 градусів Цельсія і вище? Сьогодні ми з вами вирушимо у захоплюючу подорож до найспекотніших місць на землі, де життя буквально кипить під палючим сонцем. Ми побачимо, як природа і люди пристосовуються до екстремальних умов, які для багатьох з нас здаються просто неймовірними. Приготуйтеся до неймовірних пейзажів, дивовижних історій виживання та відкриттів, що вражають уяву. Наша подорож починається в самому серці Північної Америки, в Каліфорнії, де розкинулася легендарна Долина Смерті. Це місце оповите легендами про шукачів золота, що загубилися в її безжальних пісках. У 1913 році тут було зафіксовано неймовірну температуру – плюс 56,7 градуса Цельсія. Це абсолютний рекорд для Північної Америки, що перетворює долину на природну піч. Сухе повітря, розпечені скелі – ось картина, що зустрічає мандрівника. Здається, що життя тут неможливе. Але це не так. Попри екстремальні умови, Долина Смерті не є мертвою пустелею. Тут можна зустріти койотів, скорпіонів та деякі види рослин. Долина Смерті – це не просто гаряча точка на карті. Це місце, де природа демонструє свою міць та велич. Ми залишаємо позаду спекотні простори Америки і вирушаємо на схід, до берегів Перської затоки, де розкинулася надзвичайно спекотна країна Кувейт. Сонце в зеніті розжарює все навколо, асфальт плавиться, а повітря тремтить від спеки. Це звичайний літній день в Кувейті. У 2016 році в Мітріба термометри показали плюс 54 градуси Цельсія. Це один з найвищих показників температури на Землі. Як люди живуть в таких умовах? Вони пристосувалися. Життя в Кувейті підпорядковане спеці. Вдень вулиці міст пустіють, люди ховаються під кондиціонерами або в торгових центрах. Але Кувейт вражає своєю красою. Величні мечеті, хмарочоси, зелені оазиси роблять Кувейт унікальним. Chapter 3. Наша подорож продовжується, і ми прямуємо до Ірану, до самого серця стародавньої Персії, де розкинулася пустеля Деште-Лут, справжнє пекло на землі. Уявіть собі безкрайні простори, вкриті піском та камінням, де немає нічого живого, окрім вітру, що жене хвилі розпеченого повітря. Тут, під палючим сонцем, температура поверхні досягає неймовірних плюс 70 градусів. Це одне з найспекотніших місць на планеті.
де навіть каміння плавиться під ногами. Деште-Лут – це царство тиші та самотності, місце, де час ніби зупинився. Але навіть в цьому, здавалося б, мертвому світі можна знайти сліди життя. Тут мешкають рідкісні види комах та рептилій, що пристосувалися до екстремальних умов. Вони ховаються в тіні скель, полюють вночі, коли спадає спека, і є свідченням того, що життя знаходить шлях навіть у найнесприятливіших умовах. Chapter 4. Ми залишаємо позаду безкраї простори Деште-Лут і прямуємо до узбережжя Перської затоки, до портового міста Бандар-Машехр. Тут, на березі моря, спека набуває нового, ще більш небезпечного відтінку. Уявіть собі задушливе повітря, насичене вологою, що ускладнює кожен подих. Сонце, немов розпечена сковорода, пече нещадно, а тіні дерев не дають порятунку. У липні 2015 року в Бандар-Машехр був зафіксований один з найвищих показників індексу тепла – понад 74 градуси. Індекс тепла враховує не тільки температуру повітря, але й вологість, яка робить спеку ще більш нестерпною. В таких умовах навіть перебування на вулиці протягом кількох хвилин може бути небезпечним для здоров'я. Місцеві жителі знають про це і намагаються не виходити з дому без потреби, особливо вдень. Але життя в Бандар-Машехр не зупиняється ні на мить. Рибальські човни виходять в море, торговці розкладають свої товари на ринках, а діти граються на вулицях, незважаючи на спеку. Chapter 5. Наша подорож добігає кінця, і ми прямуємо до самого серця Африки, до Ефіопії, де на нас чекає останній, але не менш вражаючий пункт призначення – Данакільська западина. Уявіть собі сюрреалістичний пейзаж, що нагадує інопланетний світ. Яскраві кольори, незвичайні форми, гейзери, що викидають вгору струмені пари. Все це Данакільська западина, одне з найспекотніших і найнижчих місць на планеті. Середньорічна температура тут перевищує плюс 34 градуси, а влітку стовпчик термометра рідко опускається нижче плюс 40 градусів. Але спека – це не єдина проблема, з якою стикаються місцеві жителі. Данакільська западина розташована в зоні активної вулканічної діяльності. Тут можна побачити діючі вулкани, лавові озера, гейзери, що викидають вгору струмені гарячої води та пари. Здається, що життя в таких умовах неможливе. Але це не так. В Данакільській западині живуть люди племені Афар, які пристосувалися до екстремальних умов і вважають це місце своїм домом.
Сонце повільно сідає за обрій, фарбуючи небо в яскраві кольори. На пляжі туристи насолоджуються останніми променями сонця, а легкий вітерець приносить прохолоду. Але десь далеко, в глибині континентів, спека не вщухає ні на мить. Чи змогли б ви вижити в таких умовах? Найгарячіші місця на планеті вражають своєю красою та суворістю. Вони нагадують нам про те, наскільки різноманітний і дивовижний світ, в якому ми живемо. А куди б ви поїхали, щоб випробувати себе під палючим сонцем? Напишіть у коментарях.